Всім доброго дня! Отримала своє замовлення від улюбленого інтернет-магазину Агромаркет. Так, переглянемо, що я отримала. Так. Номер свого замовлення. Насіння. Гарна схожість. Обожнюю цей сорт. І моя рослинка. Зараз відкриємо. І це у мене антуріум принцеса Амалія. От гарні квіточки. Так. Ще знімемо пакетик. Так, тут горщик гарний. І тут видно, що рослинок декілька. Ось гарні квіточки. Тут декілька рослинок. Гарні саджанці, видно, корінечко гарне. Ось молодий листочок. Ось ще буде цвісти. Ще квіточка розпускається. Агромаркет. Ви, як завжди, найкращі. Дякую вам.